Хлопець з славного міста Харкова, з першої столиці України, Ян.
В Харькове считаюсь довольно популярным исполнителем, и хочется как-то расширять свои горизонты.
Ви талантище, удачі вам.
Пару, яку я би хотів тобі запропонувати, це така дуже чуттєва, ніжна дівчина, яка прекрасно, я думаю, тебе доповнить.
О, добре.
Це Брія.
О, є. Брія.
Американка за походженням, Брія прийшла на проект, аби поділитися із мільйонами глядачів своєю любов'ю до країни, що стала для неї другим домом.
Я хочу, щоб через цю пісню українську, що я буду співати, через оце плаття, щоб ті українці, які не розуміють, що вони мають, щоб вони побачили дійсно, як гарно і як прекрасна є ця країна. Дійшла до кінця приспіва і думаю, ну, капець, ще ніхто, ніхто не повернувся, то, то значить кінець, я вже додому йду. То я взяла цю останню ноту. Я прийшла на ту конкурс з чіткою думкою, що я до Вакарчук хочу.
Молодець.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Для мене це символ української пісні, от, якщо так можна сказати. Воно називається «Де ти тепер?».
Давай пять.
Да.
Брія.
Ти можеш заспівати ти кусочок приспів в мі, а потім ти кусочок приспів в мі.
Угу. І наші голоси, мені так здається, дуже так гарно разом звучить. І ну, я дуже рада.
У нас какое-то такое суперсогласие. Так бывает очень редко.
Це моя людина, це така спільна мова.
Она очень добрый человек, очень открытый, и таких вообще редко когда встретишь. Переживаем мы все, потому что все равно кому-то придется покинуть проект.
Вона така особлива, американка з українською душею. Брія Блессінг! Його голос Святослав назвав чистим талантом. Костирко Ян.
Вокальний двобій розпочато.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ці дні.
Я сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди. Все проминеш, все покинеш, прийдеш знов сюди.
Відгукнись, де ти в цей час? Я знаю, ти згадував горі мене не раз.
Весняні ночі стали коротші, тільки не для нас. Все промине, даль полине, наш любимий вальс. Все промине, даль полине, наш любимий вальс.
Наш любимий вальс, наш
Молодці!
Переповнюють мене почуття Ані. Тебе теж.
Ну, безумовно, дуже гарна пісня. Е, І ви е, чарівно е, співали. Якщо чесно, е, мені е, Ян сподобався більше. Здавалося, здавалося, ніби все це відбувалося дійсно в цю хвилину з ним. Дуже емоційно.
Я не соглашусь э, с Аней Лорак. Э, Я лично на стороне, конечно, Брии, потому что э, это какой-то обволакивающий голос. Мне кажется, она просто открывает рот, и оно это как-то вот само льется. Это очень душевно было. Спасибо вам за это.
Дякую, Сереж. Тамаренька, сподобалась пісня?
А, по- Потрясающе.
Виконання?
Вы нас настолько увели от этого конкурса, что мы забыли, что здесь надо кого-то выбирать. Браво! Спасибо большое вам.
Я хотів би, по-перше, подякувати за теплі слова. Насправді, вокальна битва була, просто вона була настільки інтелігентна і настільки ніжна і не нав'язлива. Але це було змагання пари джентльмена і леді. І якраз цього я і хотів. І ви подарували нам цю чудову, красиву музику. Я дякую вам за неї.
Брія, Ян і Святослав. Час визначитися, хто з нами, а хто піде. Хто з нами, Святослав?
В якийсь момент а, в пісні в мене пішли мурашки по шкірі. І коли я, ну, прийшов до тями, я побачив, що в цей момент звучав голос Брії, тому я вибираю Брію.
Брія! Бріньку, вітаємо, Брію! Ще раз обіймаємо, дякую. Я така рада. Ян, мій хороший. Ян, ну змушені, змушені з тобою попрощатись, але по-джентльменськи. Брінька, ми раді, ми з Яном, правда, розділяємо твоє щастя. Ти можеш ти тішити свою родину.
Зараз уявити без Яна — це щось, не знаю, трошки, трошки так важко. За короткий час ми просто всі вже так любили один одного. Він просто так співав, супер. То
Наступної неділі бої сягнуть драматичної розв'язки.
Я не можу.
Готові до бою, я так сподіваюся.
У меня такие глазища, я себе думаю, что это будет.
Йо-майо, я ж англійську ніколи не співав.
Градус емоцій зашкалюватиме.
Yeah, baby.
Я поймал на мысли, что я сижу вот так все время.
Дізнайтеся першими, хто посяде останні місця в командах.
У мене сльози вискочили.
Це було божественно.
Я оголошую крадіжку.
А що тут думати?